Доброго всім дня. Нарешті прийшла, прийшов Telwin. Telwin техніка сто вісімдесят чотири. Мені ніколи вона така не приходила, там сто шістдесят чотири. Ну, мабуть, вони всі однакові. Написано не включ, не включається. Щоб же він буде включатися, як там, мабуть, здох Т Г Р і вибиті транзистори. Розбираємо, дивимось. Да, апарат попрацював. Гвинта тут нема, це я відкрутив, ручки поламані, бачите, ручки регулятора нема. Ці байонетики такі підуставші, роз'єм верніше. Тут ніхто не продував ніколи його. Куча пилюки. Так що такий от апарат. Зараз, зараз ми його перевіримо. Так, пробуємо, пробуємо, пробуємо. Ну, зразу вихідні діоди давайте глянемо. Норма. А чого вони так перекручені? Якось незрозуміло ці байонети. Да ладно. Так, ну і транзистори по затвору. Ну, пробиті. Класика жанра. Ну, дальше. Дальше можна не перевіряти. Дальше вони всі пробиті будуть. Все. Зараз глянемо, які тут транзистори були. Сюди поставити п'ятдесят джі ар двадцять два, але в продажі... Ого! Тут такі жирнючі були. Еф джі аш шістдесят ен шістдесят. Та ні. Зараз такі не ставляться. Хоча, хто зна, кому як воно. До речі, на цьому, на цьому Телвіні транзистори вже міняні. Поставлені дуже жирні, шістдесят ен шістдесят еф джі аш. Я такі ставити не буду. Все, бачите, паяні. І тут видно, що паяні. Але вони то паяні, але вилетіли. Чому вилетіли? Із-за цієї гадості. Людина, мабуть, не знала, транзистори тупо поміняла. Власник попав на гроші. В результаті знову вибились транзистори.
Випаяв я транзистори. Жесть, це не випайка. Паялися таким якимсь тугоплавким. Не знаю, чим вони паялися. Але таким тугоплавким, що капець. Так, добре. Цей пробитий. Цей пробитий. Цей умовно живий, умовно живий. Щось. І відкривається ще. Так, що два умовно живі. Ще ж діоди треба перевірити. Цей живий, да? Живий. Далі цей. Цей живий. Норма. Діоди живі. Ще драйвер перевірить. Так, откинув одну е, контакт самозапіта і на вход туди від блока живлення підключаюся, даємо десь, десь, десь. Споживання великувате. Так, двадцять вольт. На виході стабілізатора п'ятнадцять вольт. Зараз подивимося, які у нас сигнали на затворах. Що у нас підванює? Зараз подивимося. Що у нас гріється? Подивлюся, скажу. Я думаю, я визначив, що там підванює, там стабілітрони тут в драйвері. Ну, зараз подивимося. Во. Сигнал, бачите, який? Сигнал ніякий. От. Уходи. В общем, навіть не можете определити. Так, все мінять, все.
Ось тут точки стабілітрони дохлі. Ну, це таке. Значить, все розпаювати, випаювати, міняти. Не тільки драйвер здох, а тут ще здохло ще стабілітрони в розкачці Т Г Р. Ну і треба подивитися транзистор, що з транзистором, з діодами, стабілітрони ось. Оцей дохлий згорівший. На ньому цяточка. Я навіть і заміряти не буду, бо на ньому видно прогорений кришка. Оце я випаяв прогорені. Два. Думав спробувати, коли дивлюся і це, значить що, первічка. Тому і споживання велике було блока живлення. Так, буду заміряти індуктивність старого і нового. Так, старий. О. нуль сто п'ятнадцять. Явно дохлий. Тут нуль сто дев'ятнадцять. нуль дванадцять мілігенрі. Тепер новий. один. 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 Ну, один нуль п'ять. Все нормально. Можна тут було менше витків зробити. Там пишуть двадцять, двадцять п'ять. Я тридцять витків зробив. Тепер, думаю, нормально буде. Продовжується епопея з цим Телвіном. Все, він так зібраний, бачите. Бо були відмовилися від е, ремонту. Хоча й ціна була більш ніж адекватна, все, але відмовилися від ремонту. Сказали, ми краще докладемо <clears throat> гроші і купимо якийсь там за півтори чи дві тисячі апарат. Ну, ну, ну. Ладно, не про те. Викупив я в них цей апарат. А тепер зроблю і, можливо, знову ж таки, або на потреби віддам, або, може, виставлю на продаж, якщо, може, кому треба буде. Продам, а ці гроші перерахую туди, куди треба. От. Зразу кажу, зараз я його поставлю транзистори беушні. От, але нормальні беушні транзистори, подивлюся, виберу комплект нормальних транзисторів і все. Ну, все інше буде нове, ясна справа. Т Г Р я вже перемотав.
Ну, далі буде. Запаяв стабілітрони. Ось сюди, ті, що були пробиті. Тут наче обв'язка нормальна. Зараз попробуємо. Поставив старий Т Г Р. Ну, він випаяний. Я просто його туди вставив. Зараз підключаємо блок живлення і пробуємо. Так, де ж воно тут? І плюс. Все запрацювало. О, отепер споживання не шістсот скількись там міліампер, а двісті шістдесят міліампер. Значить, нормально. Так, дивимося на затворі. А, тут нічого не працює. А чому не працює? Будемо дивитися. То я пальці всунув у вентилятор. Все, бачимо, сигнал нормальний. двадцять дев'ять кілогерц, тридцять кілогерц всього. Щось малувато. А, він в захисті ж зараз. Він зараз в захисті, то зменшив частоту, а так, мабуть, частота більша. Бо на вход не подається напруга. Ну нічого, нормально. Тепер поставимо оцей ось Т Г Р. Ось сигнал із Т Г Р старим притримую, щоб, бачите? Це притримую, щоб контакт був. Контакт просто поганий. Ну, все видно. Ну, все видно, бачите? Трошки попрацював, трошки нагрівся і все. І все. Так, ладно, вимикаємо, ставимо новий Т Г Р. Так, поставив новий Т Г Р. Ще не запаював. Вмикаємо. Так, що тут буде?
Контакта щось нема. Щось не то. Не зрозуміло. Контакт тут треба запаять буде. Так, перевіряємо. Во. Клас. Клас. Вот. Тепер бачили? Пішов в захист. Норма. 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 Коли транзистори будуть стояти, цей горб це, вирівняється. Ну, зараз покажу. А так, вимкну і ввімкну знову. Ну, нормально все. Все нормально. Так, транзистори запаяні, як я казав, по одному запаяв, вже шістдесят ен шістдесят запаяв, будуть вони ходити аж бігом тут. Е, так, запаяв ближче до, так сказати, до потока повітря холодного, туди, до виходу. Е, ще що? Ну, включаємо блок живлення і дивимося сигнали, які на транзисторах будуть. Поїхали. О, оце воно. вісімдесят кілогерц. Зараз в захист піде. А, не хочу в захист йти. Чому? Не знаю. А чому тоді в захист заходив? Хто знає. Ну, добре. Сигнали дуже-дуже-дуже-дуже нормальні. Ну, от і все. Тепер збираємо докупи. Так, зараз буду вимикати цей Telwin. Поставив крутілочку. Так, включимо отак. Поставив крутілочку, цю порнуху. Розкручу цей провід, бачите? Це типу комп'ютерний провід доточили. От, щоб трошки довший був. Я його зніму, а поставлю нормальну вилку. Цей викину. Так, зараз під'єднаю і включу. Так, вмикаємо.
Вімкнулося. Зелене світиться. Напруга холостого ходу шістдесят п'ять десь вольт, мабуть. Пробуємо струм мінімум. Пробуємо на баласті зразу. Регулюється, все нормально. Так. Пробуємо на що він може. Ну, сто шістдесят ампер десь може, це дуже добре. Так, вийшов захист. А ну-ка, якщо тут. Ну, сто сімдесят ампер. Для нього більш ніж досить. Тим більше я тут поставив два транзистори замість чотирьох, але поставив шістдесятки. Так як і, і нормально. Так що хто буде брати цей апарат, а цей апарат я хочу або подарувати військовим, а якщо їм не треба, то тоді продати, а гроші, самі знаєте, куди підуть на літаючі бджілки. Так що, якщо хто буде захоче купити цей апарат, пишіть у Viber, я думаю, домовимося. Буде цей апарат служити вірою і правдою. Так, пробуємо, як він запалює. Струм на мінімум. Да, струм на мінімум. Беремо, де вона запалювальничка в мене? Ось. Ось. Запальничка і на мінімумі. Ух ти, як запалює, дивіться. Шикарно. Так, чуть-чуть більше. Пробуємо. М'якенька дуга, дуже м'якенька. На середину. Ну, це ампер під дев'яносто, мабуть. Під вісімдесят дев'яносто пробуємо. Ух ти! Клас. Дуга дуже м'яка, класна. Ну, як у всіх телвінів. Так що, отакий ось телвін у мене.